Вітаю! Що прилетіло в Кабінет міністрів? Дрон чи ракета? Бо інформацію вони міняють кожного разу. На початку сповістили про дрон, потім змінили інформацію, сказали, що Іскандер. Хоча, на мою думку, якби туди залетів Іскандер, то е, постраждала б набагато більша частина будівлі. Карти говорять мені про якийсь вибір. Вибір тимчасової зупинки. Туз жезлів – це як вогонь, як пожежа. Втрата через необдумані дії. Провокація. Колесо фортуни – це циклічність, ситуація може повторюватись. Тут до чогось хочуть привернути увагу. Страшний суд про те, що йдуть переміни і страх за інформацію. Можливо, будуть змінювати місце знаходження, переїзд там, де тихо. Туз жезлів – вогонь, старший е, аркан справедливість, могли, бу-, могли погоріти якісь важливі документи. Те, що стосувалось, можливо, якихось законів, юридичних питань. Одним словом, офіційна служба. І все ж таки, від чого ж постраждала будівля? Тут немає ясності, тут якась ілюзія, прихована інформація. І знову випадає провокація. По пажу мечів звертаємо увагу, тут зображено багато, багато птичок. Отже, що хочу сказати, що швидше за все, спочатку летіла велика зграя шахедів. Потім по королю мечів, звертаємо увагу, тут дві пташки зображено. Отже, по королю мечів могли два шахеди зійти з курсу. Трійка кубків як заключення домовленості, щось зв'язане із якимись домовленостями. І старший аркан сила як стримування. Дев'ятка жезлів, ну, я його називаю невдале П П О, невдале стримування. Тут Одним словом скажу, тут або ж П П О невдало могли збити, або ж це реби, які просто могли збити з курсу. В будь-якому випадку туз пентаклів, старший аркан світ, тут буде допомога йти. Це по-перше. По-друге, відлюдник, ще раз повторюсь, вони можуть змінити місце розположення. І старший аркан Сонце. Знову це мені випадає як вогонь. І також, іще що хочу додати, що, можливо, через деякий час після проведення розслідувань, ми тут бачимо, що тут чоловік іде із ліхтарем, просвічує, шукає ясність, що може пізніше прояснитись ситуація.